До ефіру доєднується Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітання вам, дякуємо, що доєдналися.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, які, на вашу думку, основні тези прозвучали від президента України в інтерв'ю Associated Press?
Ну, головне завдання зараз Україні демонструвати те, що ми слідуємо фарватері того, хоч що хоче Трамп, так? І зробити так все, щоб винуватим у зриві потенційних перемовин була Росія. А потім вимагати від наших союзників посилення допомоги. По окремій програмі це бити по території Російської Федерації для того, щоб знищувати максимально їхню нафтогазову інфраструктуру. Коротка така програма.
Пане Тарасе, говорив, зокрема, президент Зеленський про формат цих перемовин. Однозначно він говорив про важливість США і наголосив також, що важливо і Європу залучати до такого процесу. Наскільки ймовірним, на вашу думку, і яким чином мав би виглядати ось такий формат, на, як, як це бачить президент, на вашу думку?
Ну, президент до цього говорив, що спочатку я зустрічаюся з Трампом, потім ви можете зустрітися з Путіним, потім ми там якось та якісь там, умовно кажучи, за посередництва Трампа зустрічаємося з Путіним. Але я думаю, впевнений, що Зеленський розуміє, що Путін не збирається з ним зустрічатися, і тому спеціально створює таку дипломатичну пастку для нього. Тому що Путін не збирається вести перемовини ні з ким, окрім Сполучених Штатів Америки. І це завжди, ну, завжди про це буде наголошувати Україна. І це, ну, вони продовжують наполягати на тих вимогах, які Трамп не може виконати просто апріорі. Ну, не може Трамп віддати Росії Запоріжжя, Херсон та Донецьку області, що вимагають росіяни, в обмін на, на те, що вони теоретично припинять вогонь. А Трамп не може віддати їм військову інфраструктуру НАТО в Східній та Центральній Європі, те, що вимагають росіяни, і так далі. Там точок, в дійсності, там точок для розмови взагалі немає. І Україна постійно повинна про це педалювати, тиснути і вимагати більше, більше зброї для того, щоб повагу до президента Сполучених Штатів Америки Україна в тому числі добила з боку Російської Федерації. А у пана Трампа це така гарна ідея фікс, що він головний на цій планеті. Треба йому підігрувати в цьому питанні і правильно розвертати його его.
Ви, зокрема, згадали за Путіна і е, яким чином він може брати участь у подібних перемовинах. Можемо почути далі пряму мову президента України Володимира Зеленського і далі повернутися детальніше до обговорення цих тез.
Він точно буде боятись прямих перемовин з нами. Я думаю, що для нього в його голові це його програш, його слабкість. Він буде боятися цього. І тому він буде робити все, щоб показати, що це війна, знов-таки, це старі його, це старі його наративи, що це війна Заходу і Росії. Він не може визнати, що він реально програє Україні. Він не переміг Україну, а значить, він програє. А визнати це він не може.
Чи, на вашу думку, справді Путін зараз продовжує просувати оці наративи, про які говорив президент Зеленський, що це війна між Заходом і Росією? І якщо так, то передусім, чому саме так він робить?
Ну, тому що для них, для них захоплення України життєво важливий екзистенціональний виклик для Росії. Без України вона не буде імперією, вони все це, це чітко розуміють. Без широких спільних кордонів з, з Європою вони ніколи вже не будуть такими гравцями в Європі. І тому вони все чудово розуміють, за що воюють. Ну і тому, звичайно, що він буде розповідати, що він воює з Заходом, з НАТО, тому що, ну, він же не може визнати, що там, якщо прилітають дрони і ракети, це не західного виробництва. Він не може визнати, що це якісь міфічні спецслужби, наприклад, катаються на самокатів, на самокатах його генералів. І конкретно Ес Бе У організувала ліквідацію в Москві там генерала Кирилова, так, який входить в вище керівництво. Тому, звичайно, що він це буде говорити, пояснювати населенню, що вони програють війну не Україні, а якомусь міфічному Заходу. Тому тут нічого дивного немає, що він і далі так буде повторювати і наполягати на своїй позиції. Проблема Путіна ж те, що він свою перемовну позицію вже оголосив і не може ніяк від неї відкатати. Це стосується, як я вам сказав, що от те, що він заявив чотирнадцятого червня минулого року, він не може вже по-іншому вже сказати. Він же заявив, Україна повинна покинути Запорізьку область, покинути Донецьку область, Херсонську область, тільки потім вони припиняють вогонь, пообіцяти не вступати в НАТО, відмовитись, далі визнати це регіони російськими. Більш того, він вимагає від С Ш А, щоб вони визнали це регіони російськими, щоб ви розуміли. Тобто цю психлікарню, ну, звичайно, ніяк обрахувати неможливо, і поки Путін буде при владі, на жаль, я вважаю, що війна буде тривати.
Пане, пане Тарасе, а переговори С Ш А та Р Ф про Україну без України, чи взагалі ви припускаєте такий варіант розвиток подій?
Давайте так, ми повинні розуміти, що аргументом того, що без України розмовляти не можна, є тільки наші ракети, які довбають по території Російської Федерації. Знаєте, от по-іншому це, це не вийде. Тобто треба справами доводити, що без нас розмовляти. Ну, розмовляйте, ну добре, ти зустрінешся, припустимо, Трамп там зустрінеться з Путіним, а в цей час Україна а, запускає ракети і довбає, наприклад, по розподільчих мережах Москви, так, в морози, наприклад, чи довбає, наприклад, по цьому, по енергетиці. Тільки зброя, шановні, тільки зброя. Це нас робить суб'єктами, це вигризання наших позицій і викатування, в тому числі, позицій до Сполучених Штатів Америки. Ви голосували мирний план Зеленського в Генеральній асамблеї? Голосували. А що там написано? Виведення всіх російських військ з всієї української території, репарації, багато чого іншого. А це можна добитися тільки власною зброєю. Так що, коли у тебе є власна зброя, ніхто тебе ігнорувати не може. Тому ми не повинні концентруватися на те, що говориться, так, що там Рубіо що сказав, там Маск що сказав, а Трамп сказав, Келлог і так далі. Тільки власна зброя, запитувати власний уряд, де розширення виробництва нашої зброї, чому не дозволено експорт В П К нашим, нашим підприємствам В П К, щоб вони заробляли гроші, підтримували виробництво всередині країни, щоб збільшували, тому що не вистачає коштів, де секретність підприємств В П К, де довгострокові контракти, де спрощені можливості для виробників зброї в першу чергу і так далі. Тільки так це буде працювати. Тому, коли будемо бити по Росії і коли С Ш А зрозуміють, що Україна може добити Росію, що вона почне розпадатися, ось, тому що що, що зараз об'єднує Росію? Нафта та газово, для газогони в єдину інфраструктуру. Тоді нас прибіжать, почнуть вмовляти, вмовляти, щоб ми не били по Росії. Тоді ми будемо говорити, а що нам за це буде? А далі висувати свої умови, тільки так створювати важелі тиску а, і власну зброю, щоб ми не залежали від примх, постачають, не постачають зброю. Тільки так перенесення війни на територію Російської Федерації. Я вас запевняю, в таких умовах ніхто про Україну без України розмовляти не буде, тому що немає сенсу.
Чи на вашу думку, пане Тарасе, зараз у чинної адміністрації Білого дому вже є оце розуміння, що Україну, Україна може перемогти і, власне, як ви зазначили, добивати зброєю? І чи Дональд Трамп готовий зараз до того, щоб в подальшому допомагати Україні зброєю і, власне, надавати її стільки, скільки потрібно буде нам для цього, аби реалізувати?
Ну, давайте так, ви повинні розуміти, що Дональд Трамп абсолютно реалістична людина, так? Він буде допомагати сильному, він буде допомагати тим, хто сам собі допомагає. Коли будуть бачити, що ми спроможні самі собі допомагати, виробляти зброю, тоді будуть допомагати. Це жорсткий, жорсткий світ, по-іншому він не працює. Чи готові вони до того, що Україна перемогла і, наприклад, відновила кордони дев'яносто першого року? Ну, я впевнений, що політики у всьому світі однакові, плюс-мінус. Коли е, є легкий шлях, вони йдуть по легкому шляху. Так, будуть говорити, ну, давайте по лінії розмежування, давайте щось тут будемо так, давайте ви тут е, по-іншому поступитесь і так далі. Ні, треба нав'язувати свою волю, а нав'язувати свою волю тільки можна власною зброєю і довбати по території Росії. Коли вони, а, американці останні сто років завжди дбали, щоб Росія була стабільною і цілісною, так, сказати, ну, будь ласка, хочете цілісну Росію, ну, флаг вам в руки, умовно кажучи. Але ми будемо добиватися, щоб вона була знищена, так, наприклад, такими, такими способами, це власною зброєю. І ніхто нам не зможе це заборонити зробити. І це змусить їх іти на поступки вже Україні за рахунок Росії. А так, звичайно, вони будуть тиснути найслабшого на Україну, намагаючись від нас якихось поступок. Тому тільки так, тільки так дипломатія працює.
Дякую вам дуже, пане Тарасе, за ваші коментарі, за вашу думку. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами в ефірі першого був Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівник, керівний партнер Національної антикризової групи.